Друзі, усім привіт! Сьогодні я хочу показати вам результати мого криптопортфелю, в який я інвестую щомісяця понад тридцять доларів протягом вже майже одного року. І сьогодні я хочу поділитися з вами цією інформацією, показати, наскільки я зараз в загальному прибутку, або скільки я взагалі втратив на цьому. Я інвестував в різні криптовалюти. І сьогодні всю цю інформацію ви дізнаєтесь в цьому відео. А перед тим, як ми розпочнемо і перейдемо до мого криптопортфеля, я хочу вам показати і розказати про ситуацію зараз на ринку. Ось сьогодні відбулася корекція на всьому ринку. Біткоін зараз менше вісімдесяти тисяч коштує за одну монетку. І також Трамп нещодавно оголосив, що він хоче понизити ставку еф ер ес. І це, і коли це відбудеться, це дуже позитивно вплине на ринок. Я думаю, біткоін до дев'яноста тисяч має дійти. Але поки можемо тільки слідкувати за крипторинком. Ось бачимо, весь крипторинок зараз в мінусах. І давайте вже перейдемо нарешті в мій криптопортфель. Переходимо і ось скільки в мене зараз залишилось з мого інвестування. Всього я заінвестував чотириста двадцять один долар. Із них в мене залишилось лише сто сорок п'ять доларів тридцять сім центів. А загальний прибуток в мене мінус двісті двадцять один долар сімдесят сім центів, що майже п'ятдесят три відсотка я втратив на інвестування в різні токени. Хочу вам також історію показати мого інвестування, але давайте подивимося чуть пізніше. Покажу взагалі загальні прибутки, загальні збитки, які в мене відбулися на токенах. І найбільше мені вдалося заробити з токена Popcat. Давайте зайдемо в транзакції. Я його купував по ціні нуль двадцять сім за одну монетку, купив на десять доларів. Це було п'ятнадцятого серпня, а п'ятнадцятого жовтня я вже продав тих самих тридцять шість монеток за ціною сорок дев'ять доларів. Тобто в мене чистий прибуток вийшло по цьому токену більше сорока доларів. Давайте вернемось назад і подивимось наші збитки найбільші. Найбільше я втратив на монетки Комп. Монетка трохи впала, я її купував по п'ятдесят сім доларів, а зараз вона коштує сорок один долар. Як бачимо, мінус тридцять вісім доларів в мене вийшло, це мінус шістдесят відсотків від суми, яку я інвестував. Далі давайте подивимось найбільший відсоток, який я втратив, це по монетці Томі. В монетку Томі я інвестував десять доларів за ціною нуль сто двадцять дев'ять, а зараз токен коштує взагалі два нуля дві тисячі вісімсот тридцять шість. І в мене по цьому токену вийшло, вийшов збиток аж дев'яносто сім відсотків. І по іншим ось токенам можете побачити, Goat інвестував, бі ті джі, P B A X, Mavia, ей пі, Major, Didex, Aivo, Hook і DeFi. По цим всім монеткам в мене зараз іде збиток більше сімдесят-вісімдесят відсотків. А в прибутках в мене зараз немає ні одної позиції, крім Popcat, з якого я зафіксував прибуток. І все, всі інші токени, як бачимо, вони в мінусах в мене.
Отже, давайте перейдемо до історії. Саме найцікавіше, коли я інвестував і взагалі графік мого криптопортфелю. На піку мій криптопортфель коштував чотириста двадцять дев'ять доларів. Я почав інвестувати п'ятого червня. тридцять доларів я вкинув приблизно, потім опять тридцять доларів я вкидував. І так старався я інвестувати щомісяця в свій криптопортфель. І зараз, як бачимо, трішки спустився він, але я далі планую в нього інвестувати. Це мій, буде мій довгостроковий криптопортфель, про нього я також буду робити іноді відео. Тому, якщо хочете, щоб я випустив таку рубрику, пишіть в коментарях хештег криптопортфель. І я буду випускати відео щомісяця з своїм інвестуванням. Отже, ось такий от результат в мене вийшов, поки в мене є сто сорок п'ять доларів тридцять сім центів по цьому криптопортфелю. З вами був Мільйонер з нуля, і ми разом дійдемо до одного мільйона гривень, і я покажу вам весь свій шлях, який я провів до одного мільйона гривень. З вами був Мільйонер з нуля, і всім пока-пока!